Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. тридцяте вересня з хвилини на хвилину. Новий президент Р Ф, військові з опозиційними генералами пішли проти Кремля. В той же час адміністрацію Патрушева годину тому оточили військові та спецнази. У центрі Москви десятки П Т Р, військові частини та Міноборони блоковані. Наразі невідомо, що це – навчання чи переворот, але ситуація напружена. Будь-які коментарі відсутні. Кортеж Патрушева не зміг покинути робоче місце диктатора. У Москві знову розпочався черговий комплекс заходів, спрямованих проти військових, які бунтують із вимогами закінчувати війну. За цією метою у центрі російської столиці частково перекрито рух. Як і попереднього разу, рух в центрі Москви перекрили для автомобільного транспорту, а в місто увійшла еліта Росгвардії. Підрозділи дивізії оперативного призначення імені Дзержинського. Уже відомо про численні арешти, затримання та блокування військових. Зауважують, що усі військові підрозділи по периметру Москви приведено у підвищену бойову готовність. Лунають перестрілки та вибухи. Двох генералів вірних опозиції заблокували в одній з військових частин. триста солдатів перейшли на сторону Москви. Центр Москви повністю заблокований. В країні агресорі Р Ф можливий новий військовий заколот, заявив військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Однак новий бунт в Р Ф не буде спрямований проти диктатора Володимира Путіна. Про це він підкреслив під час чату в Главреді. Там є групи впливу і відповідні згуртовані пули. Там навіть відбудовуються чистки, підкреслив експерт. При цьому він звернув увагу на те, що в Р Ф вже тривають процеси, які можна назвати заколотом. Але це не є критичною ситуацією для Путіна. Його влаштовує несвідома або внутрішньовідомча конфронтація, тому що коли вони гризуться між собою, на Путіна ніхто не звертає увагу. Цар як був святим, так і залишається. Тому так, заколот може бути, але його наслідки слід оцінювати реалістично, додав Коваленко. Цими тижнями Башкортостан і всю Р Ф сколихнули масовані виступи перші після всеросійських антивоєнних акцій березня двадцять другого протесту у Дагестані вересня того року. Попередні заворушення видавалися очевидними, оскільки були викликані шоком війни і подальшою мобілізацією. Сьогодні натомість ситуація для російської влади складніша і небезпечніша. За два роки російське суспільство зжилося і звиклося до С В О. Ці три невеселі літери перестали бути самостійним тригером протесту. Останні тепер генерують окремі соціально активні верстви населення, дружини, вдови, матері мобілізованих. Окрім цього, російську стабільність порушує супутня несправедливість, як то затягування демобілізації, нестача мобілізованих амуніцій чи унесення убитих на війні до росіян до списку зниклих безвісти з відповідними фінансовими втратами. Але ці чинники поки не здатні каналізувати локальні загоряння у всеросійську пожежу. Масована акція у Башкортостані принципово відрізняється від форм раннього військового протесту. Кілька десятків жителів Баймака вийшли з вимогою звільнити місцевого активіста Фаїля Алсинова, засудженого до чотирьох років позбавлення волі. Люди зважилися на відкрите силове протистояння з представниками влади під політичними гаслами «Свободу» і «Об'єднані сила». Протест підігріла стаття Кримінального кодексу, за якою засудила Алсинова розпалювання ненависті на міжнародному ґрунті, частина перша статті двісті вісімдесят другої Кримінального кодексу. За версією слідства, активіст виступив із промовою башкирською мовою, що містить висловлювання, в яких негативно оцінюються жителі Кавказу, Середньої Азії та вірмени. Влада свідомо змістила акценти, оскільки Алсинов гранично чітко виступив на захист прав рідного башкорського народу від засіхання некорінних представників. Зокрема, в квітні дві тисячі двадцять третього року на сільському сході в Ішмурзіно, мешканці якого протестували проти варварського золотовидобутку, Алсинов закликав чоловіків прийти до віри і захищати свої землі. Він також заявив, вірмени поїдуть на свою батьківщину, Карахалик до себе, росіяни у свою Рязань, татари у свій Татарстан. Ми не зможемо переселитися, у нас немає іншого дому, наш дім тут. Вибір обвинувальної статті показує, наскільки Москва боїться зростання сепаратистських настроїв в регіонах. Це припущення підтверджується жорстокістю, з якою силовики придушили акцію протесту в Башкортостані, яка огризалася у відповіді одним лише сніжками. Алсинов найімовірніше не збирався бити у причинне місце путінського режиму, але ударив не прямо, висловивши меседж, що давно зріє у багатьох республіках Р Ф. Його вистачило, щоб підняти до двадцяти тисяч раніше аполітичних громадян. У різні часи ця думка актуалізувалася під гаслом «досить годувати Москву» у вигляді сепаратистських настроїв Якутії, Саха, Тиві, Хабаровському краї, на інших територіях. Алсинов висловився делікатніше, але зі збереженням суті процесу, що відбувається. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.